Доброго вечора, ми з України.
Це благодійні концерти, це зараз ну, війна, і це особлива історія, особлива енергія йде звідусіль, тому ну, це прикольна історія. Я знаєте чому? Тому що коли всі об'єднуються от в такому інформаційному просторі, то ну, розуміння йде, що все буде гаразд.
Дівчина мене запросила на концерт, ось вирішили скрасити наші сірі будні в місті, ось, і вирішили трошки сьогодні відпочити. Ось. Ти знаєш хіт цієї групи?
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. То я спитався своєї дівчини, то всі знають хіт цієї групи.
Неординарний захід, бо День молоді вперше цього року День молоді співпадає в Україні з Всесвітнім днем молоді і відзначається 12 серпня. Сьогодні в метро, на станції метро Вокзальна, великий благодійний захід за участю відомого гурту PROBASS ↓ HARDI.
Настрій дуже гарний, і я прийшла, тому що поважаю цю групу, і мені вона дуже подобається. Хіт дуже відомий, дуже популярний, тобто є що послухати.
А сьогодні буде декілька нових пісень. Так, да, дивіться, сьогодні буде декілька нових пісень, буде декілька презентацій. Ось, ну, звісно, буде «Доброго вечора, ми з України». І всі треки, які от вийшли під час вже війни, ми даємо там ще декілька треків, які взагалі можна почути тільки, ну, в цих версіях і взагалі тільки на концерті.
Познайомитись з цією групою. Бо ми тільки... Ні, драйв! Да. <laughs> Ні, ну ми тільки чули, що вони «Доброго вечора, ми з України». А позитив отримати, зарядитися, хоч трошки розслабитися.
Ми вже з початку повномасштабного вторгнення почали відразу ну, робити благодійні акції, благодійні виступи, благодійні концерти.
Кожен має змогу задонатити на медикаменти для шелтерів. Вони потребують, зокрема, лікування. Тому сьогодні ми просимо, вибачте, всіх, як хто може, підтримати і зробити свій внесок. В кожного на білеті є QR-код, його можна считати на квиточку і перейде, одразу миттєво відбудеться перехід на сторінку, на якій можна задонатити.
Це те, що я кажу про особливу зараз енергетику всього. І ми плануємо дуже багато всього, тому що неможливо її тримати в собі. Зараз планується в нас Декілька колаборацій нових з артистами, новими і не дуже. Також сольні треки. І зараз найголовніше, що ми зараз робимо, це, ну, для нас, тому ми хочемо сказати таким чином, віддякувати треку «Доброго вечора, ми з України». Ми зараз готуємо розширену версію з оркестром народних інструментів НАОНІ. І відбудеться ця презентація, планується до Дня Незалежності України.